По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене й народу є мова чудова, велична, красива і барвінкова.
Мати, мова, батьківщина, вот і вся моя родина.
Батьківщина, мати, мова, три цілющих вічних слова. Батьківщина, мова, мати, нас повік не роз'єднати.
Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці.
А дитина з літер збудувала слово, і звучить як пісня українська мова.
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата.
Мова мами й тата, діда й бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода.
То України мова барвінкова, така багата і вічно молода.
О місячне сяйво і спів солов'я, півонії, мальви, жоржини, моря брилянтів – це мова моя, це мова моєї країни.
Яка у ній сила і кличе, і сяє, яка в ній мелодія лине, натхнення хвилини, о мова моя, душа голосна України.
Люблю я мову українську, вона прекрасна, чарівна, для мене рідна, промениста, і навіки вона одна.